Рихтовщики, а хто ще знімає розміри з деталей, коли їм привозять? Допустим, треба поміняти тільки четверть, але привозять більшу деталь, з якої ще можна зняти розміри, того що з заводу ж такого не візьмете, там з заводу що, висота, і отак від крила від крила може бути по горизонталі і все. А оці діагоналі по панелі, по всяких отворах немає ж з заводу. І коли є така деталь, то дуже легше в роботі. Собі береш, начерчаєш на зошиті і міряєш діагональки всякі, ну, вплоть звідки куди хочеш. Навіть от з цієї точки можна поміряти, от навіть от сюди до крила. Такого розміру з заводу точно немає. І потім воно набагато легше в роботі. От, допустимо, от така машина вдарена взад, задня панель міняється і четверть. Все, привезли мені таку деталь, я маю розміри, я можу навіть не купляти вже. По таких розмірах, як я зроблю, буде набагато легше працювати, ніж по тих, що купляються з заводських. Так чи ні? Того, що ще раз повторюсь, я можу від любого отвора, який тут знаходиться, собі поміряти будь-який розмір, який мені треба. Що в заводських, звичайно, що немає. Для цього понадобиться рулетка і отака от телескопічна лінійка професійна.